Українці можуть подати документи на призначення житлової субсидії, не виходячи з дому. Це можна зробити дистанційно у декілька кроків. Як розповіла начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад, зараз ця послуга користується великим попитом.
Незважаючи на перебої з електрикою і якісь там ще проблеми, але є значна кількість бажаючих, які здають документи дистанційно.
Алгоритм подачі документів на призначення субсидії через веб-портал Пенсійного фонду наступний.
Оформити електронний кваліфікаційний електронний підпис або електронний ключ, зареєструватись і авторизуватись на <clears throat> веб-порталі Пенсійного фонду.
В розділі комунікації обрати вкладку «Заява на житлову субсидію чи пільгу».
Та той вид заяви, який саме в конкретному випадку потрібний. Заповнити електронну форму та натиснути «Сформувати заяву» і натиснути кнопку «Відправити заяву в обробку».
Після відправки заяви на субсидію можна перевірити статус обробки.
Можна перевірити в вкладці «Мої звернення». Тож це дуже зручно, оперативно і якщо сформувати заяву правильно, то це, мабуть, найбільш зручний спосіб для того, щоб оформити і отримати субсидію.
Нагадаємо, право на отримання субсидії має кожна українська родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують в середньому 15% щомісячного сукупного доходу.